Взуття Екстра Plus 20 кг, 7,5 євро за кілограм. Починаємо з таких чоловічих, шкіряних гарних, і вони теплесенькі всередині. Це є 43 розмір. Далі у нас йдуть такі кросовочки, вони такі вищі, і вони теж теплесенькі, 44 розмір. Ванси. Круті. Вони тепленькі теж йдуть. Розмір у нас тут не вказаний. Далі у нас такі чобітки, вони легесенькі досить йдуть. 40 розмір. Далі у нас мустанги. Оригінальні. Вони йдуть такі легенько, на легесенькому флісі, 42 розмір. Далі у нас такі легенькі чобітки з каблучком, 44 розмір. Далі у нас такі кедики гарні, шкіряні. Далі у нас на каблучку. Дивіться, які шикарні. Замшеві, 38 розмір. Далі у нас на каблучку. Такі гарні. Це у нас 36 розмір. Потім у нас такі тепленькі. Замшеві чобітки, вони всередині теж теплі. Це у нас від Geox, розмір десь 38. Конверси. Дивіться, які гарні, високі. Розмір у нас тут не вказаний, але це десь вісьмірка, сімірка, вісьмірка. Далі у нас такі коротенькі чобітки, 40 розмір від Рікера, від Квочі, оригінал. Такі теж гарні, високі. Розмір у нас тут не вказаний. Далі у нас такі гарні. І вони трошечки тепленькі йдуть. Це у нас десь сімірка розмір. Далі у нас такі дуже гарні на платформі, і вони дуже-дуже легесенькі йдуть. 39 розмір. Потім у нас, ой, тут шкіра дуже ніжна, класна, дуже 40 розмір. Потім у нас такі зимові йдуть гарні, 37 розмір, Італія. Далі у нас такі чоловічі гарні. У нас розмір не вказаний. Далі у нас такі йдуть. Це у нас вони трошки утеплені такі йдуть. Далі у нас такі ще з етикеточкою. Гарні.
Потім у нас ідуть такі кедики коротші, це 36 розмір. Такі гарні, з пряжечками, з каблучком. І останні це отакі в нас кеди джинсові. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.